Значить, е, стоїть Державна казначейська служба е, в святковому параді з нагоди відзначення двісті двадцять сьомої річниці е, з дня заснування славного, самого найкращого в світі міста Біляївка, Е, які, які хочуть сказати е, декілька слів. Два слова для міста або для жителів нашого міста. Два слова.
Щоб наше місто процвітало, а жителі завжди були щасливі, здорові і багаті.
Ми за зниження тарифів.
О.
Город Біляївка.
Дякую, дякую. Йдемо далі. Е, Шановні пане, пане депутате, два слова, не більше.
Е, Поздравляємо всіх жителів міста Біляївки з цим надзвичайним днем, е, днем народження, з двісті двадцять сьомою годовщиною. Е, Бажаємо успіху. Ну, а ми стараємося і будемо вам допомагати в цьому.
Дякую. Два слова.
Бажаємо всього найкращого, успіхів, здоров'я, щоб все було гаразд.
Дякую.
Пропускай медалістів.
Ідуть чемпіони. Діти, які славлять нашу Біляївську громаду. Егей! Жека, два слова для жителей города пожелай Біляївки в день рождения. Скажи, дивись на мене і кажи.
Счастья и добра.
І ще що. Подошли волейболисты, стоп!
Там турнир, что ты
Стой, ребята, два слова поздравления городу и жителям Беляевки. Значит, Богдан, волей, волейболист и, и уч, ученик загальноосвітньої школи номер два. Говори.
Говори. Біляївка, с днем, с днем города.
Правильно, молодец. Ванька! Говори, Турятка Иван.
С днем города и всего хорошего.
Молодец, спасибо. Два слова.
Ура, Біляївка, с днем рождения.
Слово.
Рождения, Біляївка.
Во, правильно. Маренченко Ольга хочет сказать в день рождения самого лучшего города в мире слова поздравления до дня рождения.
С днем рождения!
Город Біляївка.
Город Біляївка.
Спасибо. Е, Представники Біляївської районної ради е, з нагоди відзначення двісті двадцять сьомої річниці е, з дня заснування самого крутячого міста в світі, міста Біляївка, е, хочу сказати два слова.
Дякуємо за освітлення зеленого хутору.
Да, Олег, я вчера шла, было светло, как днем.
Капец.
Спасибо, спасибо мэру и депутатам.
Приезжай
Во.
Днем міста.
А, а поз-, во, с днем міста. Поз-, поздравить город. Город и жителей. Два слова.
Ми вас кохаємо.
Тоже.
Желаю мира, добра, любви и процветания города.
Так оно и будет.
Дай Боже.
Сейчас, две секунды. Вовчик, давай. Казаченко, не, Казиенко. Казиенко Владимир хочет сказать э, самому крутящему городу поздравления.
Поздравления. Поздравляю родной город э, с его э, знаменательной датой двести двадцать семь лет. Желаю, чтобы он дальше так же само развивался, чтобы рос, э, крас- с каждым днем вставал все красивее, красивее, красивее.
Спасибо. Дівчата, дві секунди, стойте. Я, я поняв, що ви із самого, із самого крутящого села, і не тільки в Біляївській об'єднаній, не тільки в Біляївській об'єднаній територіальній громаді, не тільки в Одеській області, не тільки в Україні, а в мире. Із села Майори. Значит, каждая, каждая, каждая по два слова. Для... Нет. Стоп, стоп. Каждая по два слова в день рождения города, городу и жителям. Два слова, там, два, три. Поехали.
С днем рождения, Біляївка! З днем народження, Біляївка! Бажаємо щастя, здоров'я всім! Ой, успіху, добра, миру над головою. Миру і кохання! Процвітання!
Злагоди, добра.
Я
Счастья, здоровья, Біляївка, всем развиваться, так держать! Багато красивих і
Спасибо. Сейчас. Значит, колектив Біляївського районного будинку культури від серця до серця хоче привітати славне місто Біляївка з Днем міста. І кожен скаже по два слова. Поїхали!
Шановне, дороге, кохане місто, вітаємо тебе зі святом! Бажаємо тобі, щоб ти процвітала багато-багато років! Ура!
Ей!
Біляївці, я вас дуже-дуже люблю!
Щоб хотілося, щоб жилося, щоб моглося і пилося!
Егей!
Біляївка forever лучшая!
Святом вас всіх, дорогі біляївці! Будьте здорові, щасливі!
Спасибо, следующий!
Всім біляївцям красивого життя!
Так воно і буде.
Святом, дороге місто, мирного неба, щастя, здоров'я і всіх всього самого найкращого.
Дорогі біляївці, я всіх-всіх люблю, і маленьких, і великих, і стареньких, всіх-всіх гарненьких.
Дорога наша Біляївка, наше рідне місто, ми дуже-дуже любимо тебе і бажаємо, щоб ти процвітала і ще кращою була.
Спасибо! Колектив від серця до серця!
Всяческих вам жизненних приємностей і ніяких неприємностей. Хай вам щастить, хай все буде добре, і хай наші надії, наші сподівна... сподівання завжди здійсняться. Всіх зі святом!
Андрію, а що?
Ми вас любимо!
Андрію, Андрію, а що ви місту пожелаєте?
Так воно і буде! Рогачко Наталья Васильевна, в день рождения самого крутейшего города в мире. Поздравления, два слова.
Хай процвітає, буде завжди чистим, щоб люди тут завжди були добрі.
А ще один представник славетного роду Рогачко.
Да?
Оксана, скажіть привітання кращому в світі місту до дня народження.
Хай процвітає, квітне, розцвітає, всі будуть багаті, здорові, війни не буде. І всі посміхаються.
Так воно і буде.
Да.
Мама, житель, жительниця вулиці Карла Маркса.
Перша, ні, сьомого квітня.
Карла Маркса колись було, а зараз же сьоме квітня. Скажіть.
Жителька сьомого квітня.
Ага, скажіть до, до дня, до дня народження міста, два слова.
Живу в Біляївці тридцять п'ять років. Да. Вдова члена сім'ї загиблого ветерана війни, ліквідатора вісімдесят шостого року.
А,
Бажаю, щоб в нашій Україні був мир і злагода, і добробут побіждав все зло, щоб люди були щасливі, добрі і найкрасивіші, найумніші в нашому, нашій Біляївці.
так воно і буде, так воно і є.
Да.
Спасибо.
Поздравляю жителей города Беляевки, э, коренных, приезжих, э, с праздником нашего города. Желаю им мира, счастья, добробуту по-українськи, правильно?
Да.
Да. Щоб вони завжди були е, щасливі, е, довольні, здорові.
Значит, около девяти вечера нах- нахожусь э, в П П, в магазине П П «Саша». Все морозятся, чтобы поздравить э, любимый город с днем рождения. Нашлась только одна маленькая, самая маленькая девочка, яка хочет сказать самые теплые слова, э, чтобы поздравить день, чтобы поздравить э, любимый город Беляевку в день рождения. Говори.
С днем рождения! Желаю счастья, чтобы никогда не было вой- войны и, и чтобы все было хорошо.
Молодец. Спасибо. Мамоненко Сергей Александрович, два слова. До дня города. Говорить.
Процвітати, бути красивим і ще лучшим. І
Желаю городу крепкого, людству процве... здоровья, а городу процветания. Удачи вам, ура!
Дякую. Сергій.
А, убери.
Два, два слова до Дня міста.
Два. Уберите мусорник на Горького один.
Я очень рад и горжусь своим городом. И очень искренне поздравляю мой город и всех беляевцев с этим знаменательным днем, Днем города, с днем рождения. Ура!
Вийшов на центральну площадь города Біляївки, самого крутящего города в мире, <clears throat> взять э, пару слов у, у случайных прохожих. <clears throat> Случайно мені попались оці дві чарівні жінки, <clears throat> які хочуть сказати по два слова нашому самому крутящему в мире городу. Людмила Васильевна?
Шановні біляївці, доброго вечора. Щиро вітаю вас всіх з днем народження нашого міста. Від душі бажаю кожному міцного здоров'я, затишку, благополуччя вашим сім'ям, і щоб кожен почував себе затишно в нашому місті.
Так воно і буде. Надежда Анастасовна?
Щасливої долі кожному, хто живе в нашому чудовому місті. Щасливої долі нашому місту і нашій Україні.
Спасибо. Так оно и буде. Салют. Следующий оратор.
Я вітаю все місто з праздником всех жителей. Желаю, э, скажу так, жителі зробили правильний вибір в отношении голови ради, э, голови депута, цей, депутатського корпуса. Вообще все в місті йде, все хорошо. Э, просьба, щоб допомагали, тільки не мішали. Всім щастя, добра, наснаги і віри, глибокої віри. І у нас все буде.
Так оно и буде.
Олег Владимирович, вам
Спасибо. О, огонь!
Вітаємо зі святом рідне місто і бажаємо всім щастя, процвітання, любові та великої шани одне до одного. Зі святом!
Так воно і буде.
Бажаємо місту процвітати!
I congratulate, I congratulate for birthday of Bilaevka.
And I wish, like it
Go.
I wish that Bilaevka will be developed in future.
Спасибо, дай крама, чувак. Красавчик.
Біляївка рождения.
Спасибо, зайка.
Дорогие беляевцы, желаю вам много здоровья, счастья, таким э, большим э, днем рождения, двести двадцатилетним, двести двадцать семь лет Беляевки. Будьте здоровы, живите здоровы и будьте радостны, счастливы каждому дню.
Біляївка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі процвітання, успіху та кращих людей. Вітаю тебе ще раз з Олегом Рогачком.
Рождения, любимый город! Спасибо за хороший досуг!
Дівчата, скажете поздравлення городу Біляївка?
Ну, так как я не местная, местным я желаю здоровья, счастья, мира и всего самого хорошего.
Так воно і буде.
Шановні біляївці, щастя, здоров'я, наснаги, віри в майбутнє, щастя нашим дітям, онукам і всього-всього самого найкращого в цей святковий для нас день, день народження нашого міста, козацького міста.
Город самый крутой город в нашем мире. Поэтому я поздравляю город, желаю городу расцветать. Эм, и чтобы наши, э, наши, наши, наши граждане творили город лучшим, делали его лучшим, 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 самым-самым-самым лучшим. И, и депутаты такие, как вы, этому способствовали.
Спасибо!